Житловий комплекс Фазар Відріл встигніть скористатись гнучкими умовами. Пане Володимире, що відбувається прямо зараз на фронті? Дійсно, дуже велика вам подяка за те, що анонсуєте збір нашої бригади, бригади Нацгвардії Рубіж. Це важливо для нас. Також подяка кожному українцю, який продовжує донатити в умовах, коли е Фактично кілозона, так звана зона активної дії БПЛА, постійно розширюється. Логістика на четвертому році війни з кожним днем стає набагато набагато складнішим через повторюсь ризик ворожа артилерії, ризик ворожих ударних БПЛА. Тому важливо все ж таки використовувати технічні засоби, використовувати наземні дрони, повітряні дрони будь-що, що може замінити з собою людину. Для того щоб наші герої, мої побратими, не ризикували своїм життям і все ризиково виконували дрони. Нашим пріоритетом є збереження життя кожного українського солдата, кожного українського героя. Саме тому ваш донат на банку нашої бригади для наземного дрона, який буде використовуватись. В тому числі для евакуації, надзвичайно важливе, це ваш донат на порятунок, тому дуже велика вам подяка за те, що нацюєте цей збір. Що стосується ситуації на фронті, зокрема на напрямку Покровська північної частини, мало чим скажімо так змінюються за не те, що останні дні, останні місяці, останні там навіть півроку, тому що ворог продовжує використовувати велику кількість е, одноразових так званих штурмових груп, якими намагаються просочуватися, штурмувати ледве не конверні атаки на кожну посадку, на по кожній стажині. Фактично, там по кожному насад... е, вуличці по кожному, скажем так, е, ліску, продовжують. Пробувати просуватися, просуватися в більшості випадках, ці групи виявляються, по ним відпрацьовуються, Вони ж знищуються на великій відстані від наших позицій. Але знову ж таки, ті зведення генерального штабу, які ми постійно чуємо, про хатацію на покровському напрямку, це означає, що доволі багато боєздітнень, і в цих боєздітненнях. Все ж таки е, перемагає, тобто успіх за силами оборони, тобто ворога не має е, м, успіху в тих планах, в тих спробах просуватися, які вони здійснюють щодня. Більше того, ворог несе дійсно великі втрати, великі втрати, в тому числі в знищених хуй, ранених хуй, і в полоне, тому що воно ну, знову ж таки. Це одноразові групи, які мають різний рівень підготовки, яких ворог фактично скуповує, тобто ці от, підйомні по 20 тисяч доларів, які вони ті. Які вони обіцяють, які вони платять, це фактично скуповування живого ресурсу, найдешевшого для ворога, і вони таким чином намагаються поповнювати свої ряди. І цей ну фактично живий ресурс для них, найдешевше для них. Це є одноразовим і ну знову ж таки ці самі. Більше ці випадків розумієш, що єдиний спосіб рятувати своє життя це здатися в полон. Тому є такі, є такі факти. Більше того, в телеграм-каналі або на соцмережах нашої бригади вийшов там, знаєте, такі полонені щасливі, хто може знайомо, хто хоче, може знайомитися. Тобто, це на Покровському напрямку не те, щоб нормально, це от, дійсно темп темп бою. Тем спроб ворога просуватися дійсно дуже великий, і тут можемо говорити тільки про єдність всіх підрозділів сил оборони, нашого батальйону сили свободи, нашої бригади рубіж, які роблять все можливе для того, щоб ворогу не вдавалося просочуватись, не вдавалося просуватися, і ворог продовжував нести величезні втрати. Хоча знову ж таки використання артилерії, використання дронів, використання керованих не керованих авіабомб, тих самих шакидів по ближнім тилам, по мирним містам, по там прифронтовій території. Все це ворог використовує великі кількості, і заради ворога, ну в принципі, тактика дії ворога, це спроба реалізувати перевагу в кількості для того, щоб якусь якість. Але знову ж таки, на четвертому році війни в першу чергу мають значення технології, а не кількість. Але от до речі, коли ми говоримо про технології, все ж таки ми розуміємо, що от. Путінська армія, вона теж не стоїть на місці, і ми теж це бачимо. У них є теж сильні підрозділи, зокрема, якщо ми говоримо про підрозділи БПЛА, і вони намагаються теж зараз вириватися, так би мовити, вперед. І, от, до речі, коли ми у зведеннях Генерального штабу збройних сил України бачимо, ну, приміром, сьогодні що противник задав 50 авіаційних ударів, 108 керованих авіабомб, крім того, ось, застосував 4060 дронів камікадзе і здійснив 2792 обстріли на. Населених пунктів і позицій, то це мені теж дуже зараз свідчить про те, що Путін намагається от максимально зараз застосовувати всі наявні в його війську ресурси задля для того, щоб просуватися. Я просто хочу, щоб українці розуміли, що тиші на фронті не буває ні на хвилину, ні на там годину, і так далі. Дійсно, ворог тисне великою кількістю ресурсів, боєприпасів до артилерії, дронів не про про якість. Ну, різна тенденція, скажімо так, не можна говорити одностайно, що погана якість або навпаки, гарна якість ворог намагається пробувати задавлювати кількістю кількістю усього. Насправді ворогу це мало вдається, тому що знову ж таки ми бачимо щоденні втрати окупантів вираховано неодноразово. знаєте, коефіцієнт тасування там на один метр, чи там на один на сто метрів. Скільки ворогу коштує це десятків чи сотень життів їхніх солдатів? А крім життів солдатів, це ще величезна кількість ресурсів, які вони щодня витрачають, щодня використовують. Тому Якщо і є десь просування, ці просування ворогу повторюсь надзвичайно великою ціною даються, і ну, власне, ця тактика, яка ну вона не придумана була навіть в 22-му році, в 23-му році, цю тактику окупант не придумав навіть в 14-му році, там, наприклад, в боях під Тиловайськом, Дебальцевом тощо. Цю тактику, в принципі, російська армія імперська армія використовувала ще за багато століть до цього. Це максимально давити кількістю. І в цих умовах знову ж таки сили оборони роблять все можливе надзвичайно можливе, тому що ведуть динамічну оборону. Найбільшим пріоритетом це є збереження життя кожного українського героя. І власне, вже потім друге це максимальне недопущення спроб ворога просуватися. І от до речі, підсумовуючи розмову, тому що я розумію, що часу у вас не так багато. Я просто про полонених ще буквально хочу задати одне запитання зараз. От станом на сьогодні, зважаючи на той етап війни, в якому ми всі зараз знаходимося, чи усвідомлюють вони, що дійсно їм краще здатися в полон, ніж їх просто обнулять. Ну або у них варіантів там небагато довго на фронті вони не протягнуть. І що вони зараз кажуть, от коли власне здаються в полон? Чи риторика не сильно відрізняється від тієї, яка була на початку? Повномасштабної війни дійсно, скажем так. Мотивація абсолютно різна, тому що абсолютно різний, скажем так, склад підрозділів це можуть бути якісь умовно в лапках безхатченки, яких назбирали, протримали два-три тижні на полігоні. Якомусь де вони пили оковиту, дали металеві, навіть металеві каски, там якісь третєсортні сортні кулемети, автомати і відправили фактично громадне м'ясо. Так можуть бути якісь підготовлені групи з'єднання частини підрозділи, які мають там величезний досвід або певний досвід, випрацьований там місяцями, роками або навіть декількома роками. Тобто це можуть бути абсолютно різний склад який пробує просуватися і штурмувати. Відповідно, і мотивації у них абсолютно різні, але знову ж таки деякі обирають життя, деякі обирають. Е е е е е Здатися в полон, тому що це єдиний спосіб зберегти життя. Бо в інакшому випадку, як ви сказали, за будь-яку відмову виконувати там іти фактично гарматним м'ясом, окупанти своїх же обнуляють, причому це роблять ну, те, що, те, що нам відомо, зі слів інших, скажімо так, то окупанти фактично перестроєм для того, щоб відновлювати дисципліну, будь-хто з них, якщо. Тих надбираних окупантів відмовляється виконувати наказ, їх е, таким чином залякують і фактично розстрілюють перед строєм для того, щоб решта боялась. Фактично такі знаєте, прообраз штрафних точніше загороджувальних загонів, як це було по відношенню до штрафних батальйонів в другій світовій війні, які використовував в тому числі той самий імперський московський режим. Пане Володимире, дякую вам величезно за інформацію за дякую. оперативну інформацію. Примісінько з фронту і бережіть себе, бережіть Україну. Звісно, низький уклін вам і всім вашим побратимам. Ми зі свого боку намагаємося постійно нагадувати про збори, і прямо зараз я знову ж таки теж прошу українців, які мають можливість тут в тилу працювати, планувати своє завтра, підтримати цей збір і задонатити буквально 2-3-5 гривень хто скільки може. А ви бережіть себе і бережіть Україну. Дякую вам велике. А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Володимир Назаренко з позивним сонечко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України, Рубіж був щойно на прямому зв'язку зі студією. І знаєте, ми швидко відпустили пана Володимира, тому що я знаю, що зараз нашим захисникам доводиться працювати в надскладних умовах, і немає насправді багато часу, щоб долучатися до ефірів. Але, попри все, вони знаходять цей час. Вони намагаються налагоджувати комунікацію між нами. А тими, хто в тилу, і нашими оборонцями у війську, і це дуже важливо. Бо більше ми з вами маємо ще й велику місію, коли ми обговорюємо все те, що відбувається на фронті, бо маємо можливість допомагати закривати збори. Тому я вас прошу, будь ласка, коли ви бачите збори, про які ми говоримо в прямих ефірах. Долучайтеся. Якщо у вас немає фінансової можливості долучитися до збору. То ви просто можете не пройти повз, ви можете не залишитися осторонь, але долучитися, теж поширивши цей збір. Це важливо. Ви просто можете скопіювати посилання на цей збір, перейшовши за тією монобанкою, тим QR-кодом, який ми показуємо в ефір. Сканувати його, потім скопіювати і поширити цей збір у соціальних мережах. Це перевірений збір від бригади, і його треба закрити. Треба закрити якнайшвидше, тому що це на наземний друг. Рон для медичної евакуації для бригади Рубіж а ви прекрасно розумієте наскільки важливо, щоб евакуація була налагоджена вчасно, бо кожна хвилина на фронті це життя наших військовослужбовців, а життя кожного з них це. Найвища цінність, і ми маємо про це пам'ятати. Тому, будь ласка, не маєте можливості фінансово долучитися до збору? Скопіюйте посилання, напишіть кілька слів у себе в соціальних мережах, поширте цей збір. Нехай буде якомога більше охоплення. Нехай ваші колеги, друзі, знайомі теж долучаються і донатять, бо в єдності наша сила.